Новини одинадцятого каналу.
Під час буревіїв в Дніпропетровську починається небезпечний для перехожих деревопад. На останній сесії міської ради обговорювали збільшення фінансування міськзеленбуду. Частина депутатського корпусу проти, бо не бачить роботи комунальників. Тим часом критична ситуація з поваленим деревом склалася на житловому масиві «Перемога». Не отримавши допомоги від комунальників, місцеві мешканці звернулись до голови громадської організації «Комунальний контроль» Анжеліки Пилипенко.
Зламана гілка нависала над зупинкою на набережній Перемоги декілька тижнів. На дзвінки стурбованих жителів у міськзеленбуді універсальна відповідь на всі випадки.
Ответ был такой, что, значит, ну у вас же одна ветка, а за одной ветки никто на Победу ехать не будет. А здесь еще и сильный ветер, и дождь, э, половина, э, половина дерева вообще отпадет, оборвет провода.
Когда это на нашей словно с печальной остановки, да, вы видели, там и цветы стоят, ну, все ее помнят, Мандриковскую. Когда что-то случилось, буквально за день-два убрали все киоски, все, которые стояли, мешали от самого. Пока ж обходится без человеческих жертв, хотя это самое, да, ну, реакции практически никакой.
Дерево впало на електричні дроти, перетворившись на бомбу уповільненої дії. Сильний вітер, дощ та металева зупинка. Якщо гілку не прибрати, можуть бути постраждалі. По допомогу люди звернулись до громадської організації «Комунальний контроль». Говорять, що саме через довіру до її лідера Анжеліки Пилипенко.
Со всеми проблемами, которые у нас есть на массиве, э, с с нами сотрудничает один депутат городского совета Пилипенко Анжелика Анатольевна. По любым вопросам, которые по свету, по дорогам, по деревьям, приходится обращаться к этому депутату, потому что другие депутаты просто отмахиваются от нас, и ни- никакие, никакой помощи от них не дождешься.
Депутат впевнена, що залишати таку халатність безкарною не можна.
Способ – это писать депутатский запрос на сессию городского совета.
Тож до питання про фінансування міськзеленбуду, особливо про виділення йому додаткових коштів, продемонструє нагальний приклад житлового масиву «Перемога». Аліна Сосновська, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.